Вітаю, друзі! Перемовини в Джидду, в Саудівській Аравії між делегаціями України і США. Зрада чи перемога? Перемир'я. Не знаю, чи досягли його з Російської Федерації, але з США точно. І це добре. Деталі, розклади і прогнози про все, що відбулося вчора в Саудівській Аравії на цих перемовинах, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Трамп сказав, Зеленський виконав. Вчора Київ, офіційний Київ, Банкова заявляла, що наземного перемир'я не буде ніколи. Сьогодні, ну тобто вчора, Єрмак підписує повне припинення вогню. Навіщо було пручатись? Що змінилось за цей час, окрім того, що Україна втрачала людей, ресурси, території і час? А тепер просто приймає те, що Трамп вимагав з самого початку. Перемир'я? Добре. Але навіщо було влаштовувати цирк із незламністю, розкачувати в антиамериканському угарі країну, а? Згода України? Чудово! Але чому це оголошує не міністр, не президент, не Верховна Рада, а Єрмак? Андрій Єрмак. Людина без жодних владних повноважень. Відповідь очевидна. Зеленський продовжує петляти. Він поступається, але робить це через Єрмака, який юридично ніхто. Щоб потім сказати, а я нічого не обіцяв. Реальність така. Усе, що вимагав Трамп, виконано. Питання лише в тому, скільки ще Зеленський буде грати в самостійність, перш ніж остаточно прийме реальність.
Друзі, ну дивіться, глава, голова Міністерства закордонних справ України заявив, що тимчасове припинення вогню в війні в жодному разі не означає заморожений конфлікт. Ще раз, тимчасове припинення вогню не означає заморожений конфлікт. Мені здається, в Сибіги проблеми, роздвоєння. Цікаво, у оцих усіх Петрових, Лаченів та іже з ним, у них це зрада чи перемога? Сибіга каже, що в спільній заяві за підсумками зустрічі делегацій України та США йдеться про тимчасове припинення вогню на обмежений час у тридцять днів і лише в разі взаємної згоди на нього з боку Російської Федерації. Американська сторона зараз буде говорити з росіянами про їхню готовність чи неготовність завершувати війну. Чому важливо саме таке тимчасове припинення вогню, каже Сибіга? Бо це у жодному разі не про заморожений конфлікт. А про що тоді? Йдеться лише про спробу почати шлях до завершення війни в справедливий спосіб. Це також крок, який демонструє, хто насправді зацікавлений в мирі. Тобто залишає відхіднячок. Ну, а Трамп тим часом анонсував велику зустріч з Російською Федерацією на сьогодні. Згода Путіна на припинення вогню означатиме сімдесят п'ять відсотків шляху до врегулювання війни, вважає Трамп. Росія, в свою чергу, не виключає контактів з представниками США найближчими днями. Уіткофф, довірена людина Трампа і його спецпредставник, вже вирушив до Москви і збирається зустрітися з Путіним. А тим часом за добу, минулу добу, майже мінус сто квадратних кілометрів Курської області Друзі, давайте подивимося на все, що відбувається в Курській області, через призму перемовин в Джидді. Очевидно, що поки українські війська на території Російської Федерації, Путін буде морозитися від будь-яких рішень про перемир'я чи про що, що б там не йшло стосовно війни. І цей сигнал був переданий Трампу. І явно від Трампа він надійшов до української влади. І я думаю, що всі події, які зараз, останні дні, з втратою території, відходом наших військ, все це вистава, кривава вистава, бо гинуть наші хлопці, горить наша техніка. Але це кривава вистава для нас з вами. З нас намагаються зробити лохів. Реально намагаються зробити лохів, показати. Дивіться, хоп. Бої йдуть, захищають Суджу, там інше. Сирський там команда. А насправді це погоджене відведення військ тільки ціною життя і здоров'я сотень тисяч українських воїнів. Ну і жодних гарантій безпеки. На столі сьогодні різні варіанти гарантій безпеки, але вони стовідсотково запобігатимуть будь-якій агресії в майбутньому, каже Єрмак. І водночас про конкретні подробиці ще говорити зарано, адже переговори щодо гарантій безпеки ще тривають. Водночас Україна зважатиме на свій попередній досвід Будапештського меморандуму та Мінських домовленостей, щоб гарантії справді працювали, а не були лише на папері. Хе, гарна гра! Головне зберегти обличчя цієї зеленої влади перед нами. Адже не існує гарантій безпеки, існують умови, на які погодились. І це було для мене зрозумілим. Угода про корисні копалини буде підписана тоді, коли американська сторона буде вважати це за потрібне, каже Андрій Єрмак. Друзі, Та насправді, як я й казав, ця угода американцям потрібна як зашморг, як ласо, аркан, на який піймали Зеленського і водили, і водять по цілому світу. Нема в нас рідкоземельних металів в тій кількості, яка б задовільнила американців. А добувати умовно літій в п'ять разів дорожче, ніж його добуває Маск в Аргентині і в Чилі, ніхто не буде. Друзі, то що ви думаєте? Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте, чи погодиться Путін на перемир'я? Є два варіанти. Один варіант – ні, інший варіант – так. Я скажу, Путін погодиться на перемир'я, але виставить ряд умов, які буде надзвичайно тяжко виконати. Умов, які стануть зашморгом для нинішньої влади. Перше, ця умова фактично вже звучить, її погодив і Трамп про це каже, що Україна не буде претендувати на вступ до НАТО. Тобто статті Конституції, з тіла Конституції треба прибрати пункт про прагнення України до членства в НАТО. А тепер, друзі, з одного боку, ну, мабуть, і Трамп так думає, та що його прибирати? Хоп, прибрали, проголосували, все. Ні. Процедура. Процедура, і Путін дуже добре знає, що ця процедура упреться. Внесуть пропозицію, внесуть депутати, щоб не ставити через нелегітимність Зеленського під сумнів прийняти рішення, внесуть, проголосують в першому читанні, і це рішення має піти за висновком в Конституційний суд, який старанням зелених гнид не працює. Можна, звичайно, запустити процес і суд, але запустивши суд, можна вляпатись в іншу історію, в історію з надрами, тому що ця угода буде суперечити Конституції. І обов'язково знайдуться народні депутати, які звернуться до Конституційного суду щодо неконституційності голосування по ратифікації цієї угоди.
Хоп! З одного боку суд потрібен, з іншого ні. Буде грати на цьому Путін? Буде, стовідсотково. Він, йому помічники розкажуть, суд паралізований, все розкажуть. І він обов'язково на це буде акцентувати увагу. Другий момент. Гра розгорнеться навколо легітимності Зеленського. І тут знову пастка юридична. Вийти з якої можна. Я думаю, про, не, про цей вихід уже й домовилися. Зеленський йде, отримує гарантії. Всім іншим займається новообраний голова Верховної Ради. Чому новообраний, а не Стефанчук? Даю відповідь. Бо Стефанчук, як тільки узнав, що йде Зеленський, тікатиме так, що кабанчук через кукурузу, аж шелестітиме. Ну і ключове, друзі. Миру поки що не видно. Перемир'я тільки на словах. А якщо й буде встановлено, воно буде дуже і дуже хитким. Отакі от розклади. І втішні, і невтішні. Дмухаю, знаєте, на воду, щоб не злякати це перемир'я і цей мир. Але, схоже, його ніхто й не планував. Ну, принаймні, з українського боку. Будуть грати. Грати, грати, грати. Аби не народ грали. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.